Чи можна святкувати під час війни? А якщо можна, то як це робити найдоречніше? У пошуку відповіді на це запитання ми побували на незвичайному святі поблизу Количівки Чернігівського району.
З вами сьогодні студія «Олімпія», а також громадська організація «Незламні добровольці». Ми сьогодні присутні на чудовому святі, яке проводилось на базі відпочинку 14 кілометр. Ми раді вітати всіх людей, які залишаються тут, у місті Чернігові, у Чернігівській області. Бажаємо всім якнайскорішої перемоги.
Захід був приурочений до Дня Івана Купала, але незламні добровольці надали святу нового сенсу. Тут одні діти навчали інших, усіх бажаючих. Це був, по-перше, патріотичний флешмоб.
Приходили сьогодні діти, і ми їм показували майстер-клас. Називається «Дитячими долоньками».
Підходите, залишаєте тут футболку, кажете, щоб вам її розмалювали, вам її розмальовують. Ось це мої ладоні, тобто це вже мені <laughs> сказали самі робити і дописали підпис.
Ми робили патріотичний розпис футболок, а також діти навчали флешмобу своїх колег, також дітей, які зараз на сьогоднішній день присутні тут і відвідали це свято. Тому ось така акція, вона на сьогоднішній день дуже-дуже потрібна всім. І діти були щасливі і радісні, тому що можна було побачити дитячі посмішки, можна було побачити, які вони активні сьогодні і радісні на святі.
А ще відбулися виступ вихованців студії «Олімпія» та майстер-клас із циркового мистецтва.
Ми їм давали реквізити. В них дуже сильно класно виходило.
Мені дуже це подобається. Мені вже показали декілька трюків з обручем та трохи з лентою.
Особливого сенсу святу надало те, що його організатори причетні до захисту України, навіть діти.
Найголовніше те, що батьки цих дітей, родичі цих дітей, вони воюють на фронті. І сьогодні наш фронт – це, звісно, на території нашої держави. Допомагати адаптуватися в цьому суспільстві дітям і якось найбільше приділяти їм увагу і знімати якусь психологічну напругу і все ж таки намагатися зробити наше життя трошечки більш яскравішим і насиченим позитивними емоціями.
Місцеві жителі кажуть, людям, які зазнали випробувань та втрат, свята потрібні, як моральна підтримка.
Ми самі пережили дуже важкий період. Путін убив мого сина осколком, розрушив наше жилище. Цього ніхто не забуде ніколи.
Ну, отдих повинен бути. Треба ж якась, щоб була отдушина, щоб трошки на душі стало легше.
Це точно потрібно, це реабілітація людей і відпочинок. Сьогодні наші хлопці обороняють нас, дають можливість відпочивати їхнім батькам, їхнім дітям, їхнім жінкам. Вони ж то для чого там? Для нашої волі і блага, які потрібні сьогодні кожній людині.
Зараз уже важко повірити, що на цьому місці, на території бази відпочинку "14-й кілометр", у березні 22-го року під час російського вторгнення точилися бої, розповідає господар.
Все тут розміновано. Ми вивезли приблизно десь около 9 тонн осколків, всіх снарядів. Да? Чисто, здорово. В цьому році трошки розширили пляж, висипали пляж піском. Слава Богу, тут вже безпечно. Приїжджають, хай відпочивають. Вважаю, що я точно роблю добру справу.
Дуже дякуємо за гостинність, за привітність, що нас запросили і що ми змогли з дітками також прикрасити сьогоднішнє свято Івана Купала. Всіх зі святом і бажаємо перемоги, миру і щастя в нашій країні.